То я перевіряв меседжі Войтенка, там абсолютно нічого цікавого. Але наш прокурор винайшов досить цікавий спосіб шифрування своїх переписок.
В онлайн-грі?
Скажи прикол. Він переписувався із геймером з ніком Заєць. Ну, судячи зі змісту меседжів, то це його коханка.
Угу.
Я встановив особу нашого зайця. Точніше, зайчині. Оксана Грищенко.
Та сама? Особлива коханка?
Ще яка вона хотіла, аби прокурор кинув сім'ю і розповіла його дружині про їхні стосунки, на що він погрожував позбавити її батьківських прав на доньку, хоча не зрозуміло, на яких підставах.
Високі стосунки.
Дуже. Дивіться.
Ти не посмієш забрати у мене доньку. Треба було раніше думати, а не розказувати їй про нас. Я тебе попереджав, тільки спробуй її забрати, мразоту. Отже, мотив є. Також треба перевірити версію із помстою дружини. Якщо вона вбила чоловіка, то, можливо, і полювала на коханку.